Пані та панове, ми вас раді вітати на черговому поєдинку першої ай ті-ліги. Лідер турнірної таблиці ЕПАМ проти CharStudio. Сьогодні важливо не програти. Коли мав можливість спілкуватися з Халимоном, який приєднався сюди з Харкова, він зараз саме забиває один нуль. Ось тільки но почав вести розмову, знаєте, ось так аж мурахи по тілу пробіг. Михальчук віддає ліворуч. Чудово змістився. Удар! Гол! Все ж таки фіксує Іван Вишиваний. Чудовий гол від Ростислава Супика. Буквально декількох сантиметрів вистачило Ростиславу Супику, щоб на користь команди гостей. Атакує Федоренко. Свої моменти не використали. Помаранчево-білі зараз знову сейв Мациш. Небагато їх поки що на обох команди здобули всього-навсього три пункти. Андрухів пробиває знову по центру. Полетіли на суперника. Передача, гра рукою Федоренко, і це буде жовта картка. Ну все ж таки не волейбол ми зараз з вами бачимо, а з великим задоволенням повертаємось на другу частину зустрічі між CharStudio та ЕПАМом нуль два на користь підопічних Миколи Сича. Його команда виступає. Зараз набирає Сірак швидкість, забиває гол три нуль! Чи не перший вихід у цій зустрічі для Тараса Сірака, і він тут же відзначається. Тарас Мацишин підбадьорить. Представник ЕПАМу Коваль. Можна було розіграти гол! Прошиває Тараса Мацишина три один і вибачається. Воротар команди ЕПАМ перед своїми одноклубниками. Ну, прикрий гол. На Заїки він, якщо би міг, сам би вийшов на поле. Передача на Андрухіва, той пробиває в дальній кут Мацишин. Користь. Тут уже такий підкат на п'ять з п'яти. Зараз атака, удар не забиває. Остап Баб. Вертикальний пас на Стрикеля, тому потрібно зупинити. Гол! чотири один. У нас вже на табло Віталій Стрикель. Якщо би раніше вийшов. Коваль. Віддав на ближнього. Помилка. Супик! Гол! Як же ж чудово все було розіграно Ростиславом Супиком. Ну, зловив кураж. Тут по футзальному зіграв елегантно. Сьогодні також ми бачимо, що кінець серпня, початок вересня – це той ігровий відрізок календарного року. Халимон теж пішов на свій дубль шість один. Коли Ростислав Супик показує себе у всій красі, але Антон...
Голкіпера ЕПАМ. Знову Супик іде на хитрик. Супик! Гол! Як же ж чудово він тут розібрався. сім один. Після передачі Мацишина Ростислав Супик ну, вирвався на рандеву з Ростиславом Оглаженим. Якого одинадцять голів, а у Ростислава Супика тепер їх дев'ять. Черга! Так і завершиться турнір для ЕПАМ. Команда виглядає непогано. Зараз атака! Михальчук невдало пробиває. Дуже чудово зараз було зіграно. Це жовта картка для Віталія Стрикеля. Потрібно було порушувати правила. Вибачається він перед Романом. Лунає свисток Івана Вашевного. сім один ЕПАМ не залишає шансів CharStudio. Ну а далі Мастер ай ті Ліга, Техван проти SoftServe ей ту.